Тридцять п'ять років тому тут пролунав перший дзвінок. З цього моменту почалася історія. Історія нашої школи. Минали роки, змінювалися часи, покоління, обличчя. Але залишилося головне – любов до дітей, до справи, до життя.
Ми змінювалися, стіни ставали світлішими, класи більшими, а мрії вищими. Але головне залишилося незмінним – тепло сердець, що живе в цій школі. Кожен класний урок – це не просто знання, це крок до майбутнього. Кожна перерва – це сміх, дружба, спогади, які залишаться назавжди.
Школа – це не лише парти й дзвінки, це перші друзі, перші перемоги, перші кроки до великого життя. Тут ми навчаємось мріяти, творити, знаходити своє покликання. Тут народжується майбутнє – щире, розумне, сильне.
Синьківська школа – це місце, де починалася моя мрія.
Дякуємо за турботи, поради та натхнення, які ведуть нас досі.
Саме тут я навчилася мріяти та вірити в себе.
У Синькові не просто навчають, тут вірять у тебе.
Школа, де ми сміялись, вчились і ставали кращими щодня.
Тут я навчилась не лише предметів, а й життя.
Школа, яка назавжди залишиться в серці кожного випускника.
Ми ніколи не забудемо цей рідний шкільний дім.
Синьківська школа – це дружба, сміх і найкращі спогади.
Моя школа навчила мене найважливішому – національної свідомості, патріотизму і української культури. Мова, література, історія, традиції, всі важливі знання і основи, як власне і мій світогляд, все закладалося тут.
Тут ми виросли, подорослішали і навчилися вірити в себе.
Розкривши потенціал у школі, ми рушили до власних вершин.
Навчання тут залишає слід на все життя.
У цій школі виростають не лише знання, тут народжуються справжні друзі, щирі спогади та віра у себе.
Горді, що ми випускники Синьківської школи.
Синьківське ен ве ка – школа, яку неможливо забути.
Школа дала знання, батьківщина дала обов'язок. Слава Україні!
Тут ми навчились дружити, поважати і не здаватися.
Ми ніколи не забудемо рідний шкільний дім.
Шкільні стіни пам'ятають наш сміх, а серця пам'ятають кожен урок.
Синьківський ен ве ка – це не просто школа, це частинка нашого серця.
Пишаюсь, що навчалась саме в Синьківській школі.
Синьківський ен ве ка – це наша маленька, але дуже важлива родина.
Школа подарувала нам старт, а світ відкрив безліч можливостей.
Пам'ятаю, як усі разом готувалися до свят. Було весело та щиро.
Дякуємо Синьківському ен ве ка за знання, підтримку і тепло.
Синьківська школа – наш старт у велике життя.
Школа – це місце, куди хочеться повертатись.
Завдяки цій школі я стала тою, ким є сьогодні.
Школа, яку згадаєш з теплом у серці.
Дякуємо за роки, наповнені щастям та знаннями.
тридцять п'ять років – історія, що триває. Дякуємо всім, хто був її частиною.